Вітаю, друзі! Сьогодні маю 15 хвилин часу і вирішила подивитися США, Америка. От, давайте будемо активно дивитися. Буду дивитися по ось такій карті. От. Дивимося на 23-й рік і, можливо, щось там ще буде прокоментовано. Дивимося загально на всі Сполучені Штати Америки. І можу сказати, що тут під захистом, тут певні ілюзії, певний хаос, багато тайн, ведуться певні інтриги, якісь кулуарні ігри. Так само тут йде про те, що вода, наводнення. І подивимося так само матеріальну сферу. Матеріальну сферу. Подивимося, які будуть настрої у самих людей і що для них передбачає там охорона здоров'я, медицина, вороги, ну, в сторону дипломатії теж подивимось. Можливо, тема більш глобальної дипломатії, переговорів. От. І тут ми бачимо, що тут не зовсім чесна гра, тут є багато сторін, фокуси, ілюзія, тут створюється багато за кулуарами. Вони проявлять себе всюди у 23-му році. І якщо дивитися фінанси, з фінансами буде все добре, вони будуть добре заробляти на тому, що вони роблять, на тому, що вони створюють у світі. Буде проводитися якась активна діяльність у плані якихось договорів, переговорів. Америка буде ініціатором у багатьох угодах, от так можна сказати. І якісь будуть молоді угоди, вони будуть себе проявляти на фоні бідних країн, яким потрібна допомога, країнам, які руйнуються. І таких країн збільшиться в цьому році, за яких нібито буде вступатися Америка, яка буде давати свою підтримку.
І тут ще мова може йти про те, що теж можуть бути якісь внутрішні бунти, будуть підніматися люди. Можливо, ми будемо бачити навіть, як можна назвати, у людей буде підніматися агресія, щось їм буде категорично не подобатися. І тут знову тема, що буде якесь вливання в плані здоров'я, в плані хімії, якоїсь хімічної атаки. Треба розуміти між рядками, що це може бути. Вона буде тема активно виражена у США. Буде просуватися певна політика лікування людей, нібито тема безпеки буде. Хоча це раз не про безпеку, ну, бачимо аркан смерті. І можемо сказати, що тут будуть якісь активні дії по відношенню до Америки так само формуватися у плані того, що є вороже настроєні країни. І таких країн не одна і не дві. Не всі будуть проявляти свою відкриту позицію, але будуть і ті, хто буде про це заявляти. Угу. І тут іде далі тема катаклізмів. Не в одному прогнозі я вже про це говорила, що тут велика ймовірність того, що будуть наводнення, цунамі, катаклізми будуть спостерігатися на, якщо дивитися, західна частина території, так само Каліфорнія. Тут, де Вашингтон, теж може пройтися стихія, центр прийняття рішень може бути під ударом. Нью-Йорк, Бостон, Балтімор. Також ми будемо чути про острова, які містяться поблизу Америки. Там теж пройшлася стихія. Тут теж є вода, наводнення стихії. Зі сторони Еквадору Є якийсь вулкан, який виверження може почати. Можливо, це і не про виверження, а про обвал, швидше за все. Сув, щось такого характеру може уже ми можемо це почути в цьому році про те, що будуть уже заявляти, що там щось іде під землю, що воно вже починає відбуватися активність. Можливо, вчені почнуть так само бити на спалах, що там щось буде такого роду відбуватися. Хоч ми дивимося Америку і стосовно прогнозу, я ще хочу сказати, мене там питали, наскільки там безпечно, і Камчатка, Росія. Скажу, що там теж є ймовірність того, що вулкан почне дихати. І якщо цей вулкан зробить викид, це буде ще щось схоже, як Помпей в Італії. От, так як там пройшлося виверження вулкану, так само може повторитися на Камчатці. От, щоб ви це собі теж знали, якщо хтось має там рідних. І якщо дивитися Америку, Єллоустон чи Єллоустонські острови, я вже казала у великому прогнозі про катаклізми, там теж будуть відбуватися певні події, які будуть мати негативний характер. Так само активація на Гаваях буде продовжувати, я вже про це говорила, воно відбулося і буде продовжуватися далі. Аляска, так само буде активація і небезпека, і також у районі Тихого океану, де є вулкан Тонга, ми будемо спостерігати якусь зміну, можливо, як з території води, якесь розширення, можливо, це викид магми, щось як острів буде робитися на воді, можливо, як підніматися енергії доверху. І на це потрібно звернути увагу, тому що все буде мінятися кардинально, починаючи з 23-го року. І якщо так подивитися в загальному, зробити підсумок, то Аляска, Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, Гаваї, вони якраз під більш таким небезпекою. Ось. Але стихія пройдеться і по інших участках так само. І якщо дивитися, що у цьому році буде йти якраз глобальна перестройка на рівні планети. І в Америці аналогічно так само буде відбуватися. І ближче до 28-го року там може бути уже дуже багато потрясінь, моментів, обвалів, провалів, зсувів, з якими влада не зможе справлятися. І ви можете подивитися про світові катаклізми. І ще у 21-му році я писала у своїх прогнозах, що буде мінятися цифрова валюта, цифровізація, і швидше за все це буде відбуватися і в Америці, і вже в цьому році буде активно якраз встроюватися ця позиція, ця система. Ми будемо бачити, як там це буде відбуватися на рівні фінансів. І долар, він якось буде відходити як паперовий, тому що буде ця цифровізація, де будуть не завжди гроші належати їхнім власникам. Ми побачимо, як нам це будуть показувати, тому що США будуть перші, напевно, показувати. І тут йде так само нечесне ведення гри, тут закулуарні ігри йдуть у нас, тут будуть такі штуки, що довіряти їм не рекомендую. Вони будуть робити це з певною ціллю для себе. Багато йде закритого від інших. Але для них на постійній основі буде йти якби перемога, перемога. Вони будуть розуміти, що люди починають думати по-іншому, але вони будуть приймати певні міри для пресікання. І теж буде така виражена тема, що тим, хто будуть проявляти активні позиції, їм треба бути максимально обережними, тому що тут не йде мова про чесність. І скажу одне, людям, які будуть проживати на території, їм буде страшно. Страшно від тих подій, які будуть відбуватися, які будуть відбуватися в плані природи, в плані політики, в плані медицини, а так само. І люди просто будуть шукати вихід, їм буде просто страшно. І людям будуть давати одну інформацію, насправді все буде не так, як здається.
Якби буде щось переписане, буде щось вводити в ілюзію. Це про те, що, як це сформувати, що йде в полі, люди будуть жити в ілюзії, і вони не будуть розуміти, що було. І у них нібито забрали якусь пам'ять. Це буде як трансформація на рівні ДНК, перепрограмування через певну хімічну атаку. І мені от так іде, що це ДНК, РНК за рахунок певного хімічного елементу, який буде міняти ДНК програмування. Програмування того сценарію, який потрібний. Я думаю, ви розумієте, про що. І багато є негативних впливів, багато йде розчарувань. Тут будуть якісь неочікувані якби зради. Спроба хімії, такі вливання, з чим це? Якась хімічна атака, отравлення, застосування сили, щось про таке, що людей знову будуть обманювати. І я думаю, це ближче стосується теми здоров'я, певних якихось обмежень. І зараз закінчується один цикл і розпочинається інший цикл. Це саме для Америки. Цикл того, де буде певний хаос, де не буде трансформації. І кожній людині зараз там важливо розібратися зі своїм минулим і перестати зависати десь у тих своїх минулих сюжетах. Допоки ви сидите в минулих сюжетах і жалієте, воно вже ніколи так не буде. Ви просто тратите свій час на те, щоб активуватися в тут і зараз. Тому що саме зараз потрібен швидкий мозок, активний мозок. І для цього потрібно працювати із собою, із своїми внутрішніми станами. І я думаю, що ні для кого не секрет, що ми перебуваємо на піку зміни технологій, глобальних перестройок, переналаштувань. Це не стосується однієї людини, це енергетика, фінанси, політика, економія, зміна управляючої влади на цифрову владу так само. І тому для цього якраз і робляться такі події, нібито війна, нібито хвороба, ніби там ще щось, це все штучно створено. І йде багато руйнувань для того, щоб Відбулися певні зміни. Їм потрібно зруйнувати стару систему для того, щоб поміняти на щось нове. І я на своєму закритому каналі подала інформацію про глобальні зміни глобалістів. І для того, щоб світ дізнався, як, що, ті люди, хто хочуть, для того, щоб ви розуміли, чому у нас зараз відбувається все те з електроенергією, усе це є на закритому телеграм-каналі, тому що цю інформацію блокують, тому тільки у закритому каналі, у закритих чатах ця інформація. І, ну, в плані землетрусів, в плані того, що буде відбуватися сейсмічна активність в Америці, це більш західні регіони Невади, в районі Сан-Андреас, штат Монтана, Айдахо, Юта, Вайомінг. І що ще? Ну, острова взагалі небезпечні, залишиться небезпека. Також ще Массачусетс. Та, Массачусетс, та. Тут теж може бути підвищена сейсмічність. Природа внесе свої корективи, відповідно, торнадо ми будемо бачити на більш таких гарячих територіях. Будете проходитися і торнадо, і, ну, всякі оці смерчі, урагани, усе це буде спостерігатися в полі. Тому природа просто показує, що ви хочете підкорити енергію, а енергія вам не прислуга. Енергія не підкорюється нікому. З енергією можна тільки взаємодіяти, тому що людина маленька капля в океані по відношенню до стихій землі, води, вогню. І природа буде показувати свою силу. І ми будемо бачити це на багатьох материках, не тільки в Америці. І ми будемо вести таку рубрику у закритому телеграм-каналі «Новій епосі», тому що не все можна говорити для YouTube-каналу, для того, щоб це все не блокувалося. Тому всі, хто хоче підключитися, це нова епоха. І в процесі року ми будемо розбирати країни безпосередньо до того, які події там будуть наближатися. І тому на цьому каналі буде йти попередження відповідно до подій. І люди, ну, які перебувають на інших територіях, на інших участках, вони мають в глибину розуміти, що, чому саме вони там перебувають, що саме їх туди привело, в якій енергії вони туди прийшли, в енергії життя чи в енергії смерті. Тому що багато країн зараз у нас є про смерть, а не про життя, тому що для багатьох країн поле закривається. Ну і якщо дивитися країни Європи, там в багатьох країнах так само іде така тема. І, ну, важливо для кожного відкрити свій канал для того, щоб відчувати наближення небезпеки. І для цього потрібно працювати із собою в глибину на духовному рівні. І це не відкривається за день, за два, за три. І для цього потрібен час. І нічого не відбувається по вашому приказу. Я хочу і так має бути, тому що ніхто вам не прислуга в цьому світі. Запам'ятайте це. Ви або вчитеся поводитися в цьому світі відповідно до ресурсу природи, до квантового поля, до енергії, або енергія дає вам вихід із системи. Тут є два варіанти. І кожна людина має вибрати для себе, що я хочу. Я хочу служити соціуму, я хочу розвиватися, я хочу бути у ресурсі, я хочу розуміти ті процеси, які зараз відбуваються у світі, чи я хочу тільки сидіти у страхах і ховатися, в яку ж мені країну сховатися. І я не хочу приймати виклики, я не хочу розвитку, я нічого не хочу. Я просто хочу бездіяти. Тому аналізуйте, друзі, і робіть висновки зараз для себе. Я даю вам завжди руку допомоги, я даю вам ту соломинку, яка може стати великою палицею для того, щоб нащупувати ситуацію, для того, щоб опиратися на свої знання, а не очікувати на знання інших людей. Тому що кожна людина, вона народжена не для того, щоб нею управляли як твариною, а для того, щоб вона була індивідумом і проявлялася у цьому світі. Почуйте мене, будь ласка. І йдіть в розвиток, а не сидіть на одному місці. Обнімаю вас.